Привіт, друзі! Закупився пластиковими бочками. Три штучки по 150 літрів кожна. В них я буду робити рідке добриво з трави. Зараз їх вимию, на ніч залью водою, нехай відкисають. Ось такі класні бочки, герметично закриваються з хомутом. Якраз для добрива буде просто ідеальний варіант. Бочки були з-під концентрату для шампуня. Вилив з бочок десь ще літри 2 шампуню. Піниться воно чудово, тільки що пробував. І відмиває просто гарно. Так що бонусом ще мило дісталось. Ну, річ непогана. Вимив бочки. Заливаю водичкою на ніч. Завтра це все зілью, прополосну і можна робити добриво. І ось скільки шампуня в мене вийшло з двох бочок. Літрова, півтора літрова і 0,75. Це виходить десь 3,3 літри. Це з двох бочок. Дізнався, що за шампунь. Я думав, це для автомобіля. Ні, це шампунь-концентрат для людей. Так що можна спокійно мити руки, <laughs> навіть можна покупатися. Знайшов ось таку полянку з кропивою. Зараз її викошую і заправляю бочку для компоста. Для приготування добрива нам знадобиться трава. В моєму випадку це десь відсотків 70-80 кропива. Потім компост на кожну бочку десь по 2 лопати. І водичка. Коли це все закидаємо, заливаємо водою і накриваємо кришкою. Через декілька днів перемішуємо і так робимо через день. Загружаємо бочку десь на 2/3.
Так, для цієї бочки, я думаю, достатньо трави. Загружаємо наступну. Траву засипав. Зараз будемо додавати компост. Можна землю, можна траву виривати з корінцями. Все це буде чудово. Додаємо трохи в цю бочку і в цю. Для кращого бродіння можна додати старе варення, патоку, дріжджі, різні бактерії. Я хочу спробувати додати по 50 мл Байкал М. Це бактерії, які допомагають краще компостуватися нашому добриву. І залишаємо сантиметрів 5 для бродіння. Накриваємо кришкою герметично. Фіксуємо її і через 2 дні це все перемішаю і знову закрию. Вже пройшло 2 дні, як я закладував добриво. Зараз треба буде все це перемішати і закрити. До речі, ставити бажано на сонечко, щоб воно швидше бродило. Поки що запах трохи вийде. Трошки перемішали і закриваємо. І таке повторимо дня через 3.
І ось в такому стані на даний момент наша броділочка. І добре її потрібно перемішати. До речі, ця бочка трішки краще вже зроблена. Менше твердих включень знаходиться. Ну нічого, зараз перемішаємо і нехай далі бродить. Нагадаю, що переважно в мене тут знаходилась кропива. Це саме, що є найкраще для броділки, для зеленого добрива. Сьогодні вівторок. Я думаю, в суботу вже буду поливати цим добривом малину. Перед тим, як поливати, потрібно обов'язково зволожити ґрунт і потім вже поливати. 1 літр даної броділочки на 10 літрів води. По 5 літрів під кожний кущик з малиною. Тобто одне відро на два куща. Після того, як використовуємо все добриво, необхідно залишити трошки на дні бочки, щоб зробити нову партію добрива для закваски. Вливаємо пів відра під один кущик і пів відра під інший. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дізлайк. Всім дякую, до нових зустрічей.